У цьому відео я розповім, як правильно чистити клітку для кролика, щоб тваринка була здоровою, а в домі не було неприємного запаху. Почнемо з головного. Чистота клітки – це не лише комфорт, а й профілактика хвороб та паразитів. Перший крок – підготовка. Перед прибиранням пересадіть кролика в переноску або безпечне місце. Підготуйте рукавички, сміттєвий пакет, теплу воду, губку та безпечний мийний засіб. Другий крок – прибирання підстилки. Вийміть стару підстилку, сіно та залишки корму. Все це одразу викидаємо. Лоток, якщо він є, спорожнюємо окремо. Третій крок – миття клітки. Промийте дно клітки теплою водою. Використовуйте м'який мийний засіб без різкого запаху або звичайний оцтовий розчин. Не застосовуйте агресивну хімію. Кролики дуже чутливі до запахів. Четвертий крок – дезінфекція. Один-два рази на місяць. Робіть легку дезінфекцію. Після цього ретельно промийте клітку водою та добре висушіть. П'ятий крок – чиста підстилка. Насипте свіжу підстилку та покладіть чисте сіно. Поверніть поїлку і миски з кормом у чистому вигляді. І наостанок кілька порад. Лоток краще чистити кожні один-два дні, а повне прибирання клітки робити раз на тиждень. Так ваш кролик буде активним, здоровим і задоволеним. Якщо відео було корисним, поставте лайк, знак схвалення та підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступних відео.